У пошуках Камелії. Ян. Називай мене Яном. Гаразд, Яне. Треба знайти Кей. А? Камеліє, так. Бачиш, так і знав, що це твоє ім'я. Я відвезу мого милого Камеліуса дивитися на зірки. Ох, ні. Що таке? Хвилюєшся, що я його з'їм? Можливо, хіба що трохи. Ага, думав, що ти вважаєш його не більше, ніж копією його брата. Я не змінював думку, просто, дивлячись на нього, у мене піднімається настрій. Я помітив, що насолоджуюся його компанією. Піднімається настрій. Ха, це все? Я запропонував йому позицію дворецького сім'ї Іхар кілька днів тому, але він відмовився. Ага, то його відмова вразила твою гордість, і ти збираєшся змусити його заплатити за це, знущаючись з нього, поки не набридне. Навпаки, тепер я хочу його ще більше. Не можу опиратися. Бажаю зробити його своїм.